Доброго усім дня! Я, Бельма Оксана Петрівна, завідуюча бібліотекою філіалом села Снігурівка Лановецького району Тернопільської області. Сьогодні хочу зробити рекламу своєї бібліотеки і свого рідного села. Село моє відоме з давніх давен, а зараз славиться на всю Тернопільську область вирощенням овочів. Моя бібліотека всіма формами і засобами бібліотечної роботи з допомогою друкованого слова, книги допомагає жителям села у їхній важкій праці, у вирішенні їх всіх насущних проблем. А зараз, щоб коротенько познайомити вас зі своїм рідним селом, я хочу прочитати вірш, який написала я про своє рідне село. Давно це було, у лиху ту годину, коли плюндрували татари в країну, палили, рубали, народ український в полон забирали. Татарський загін гнав ясир, знеможені бранці ледве брели, коли козаки їм на поміч прийшли. Тривав важкий бій лиш годину. Татарів загнали в болото, в долину, топили в болоті за біль, за наругу з чесноти. Немало відважних лягло козаків, та й ранених було чимало бійців. Козацький загін повскакав навпростець, поранених купка лишилась в долині, де пахло лозою, вербою, терпким полином. Ось тут їх нащадки донині живуть і працюють дружнім селом. Назвали чудово село Снігурівка, на честь козака Снігура. У цьому селі й моя рідна домівка, ось тут народилась і я. Чудове, прекрасне село, на руки робочі, на молодь чудову, на клуб, на медпункт, бібліотеку і школу, на гарну команду з футболу, на гарних дівчат і на хлопців кремезних. Найрідніше в усій Україні село. Дай Боже, щоб квітло, щоб завжди на карті району було. А зараз всіх, хто переглядає наш рекламний ролик, запрошую на візуальну екскурсію в свою бібліотеку. У мене, в мене зібралися зараз читачі, хочу е, слово дати одному з читачів Мирзаєвій Олесі Миколаївні. Будь ласка.
Сьогодні ми тут зібралися, щоб ознайомитися з новою інформацією з інтернету про найновіші засоби захисту овочівництва, овочів, бо ми займаємося вирощуванням овочів, капусти, моркви, картоплі. У нас тут Снігурівка є самим, самим таким селом <laughs> працьовитим, і сьогодні ми з інтернету ознайомимося з самими найновішими засобами захисту.
Дякую.